Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Серія «Токсини в Збройних силах України», випуск №1. Контекст: втрата населеного пункту Очеретино і звинувачення командування бригад або конкретної бригади в тому, що було втрачене управління і неправильно були прийняті відповідні рішення, невчасно, некомпетентно тощо. Завдання: провести SWOT-аналіз інтерв'ю і друге – сформувати власну думку і позицію щодо отриманої інформації.
Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензорнет». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, хочу поговорити з вами про Очеретине, те, що там сталося. Бачимо інформацію, на жаль, про успіхи нашого ворога, російських окупантів на цьому напрямку. Ви, як людина, яка вже багато разів наголошувала на тому, що потрібна така аналітика після бою на вищому рівні в військовому командуванні України. Які висновки ви зробили з того, що там сталося? Як ви зрозуміли ту ситуацію?
Ну, знаєте, це закономірна історія, про яку багато командирів на тій ділянці повідомляли. А якщо управляти боєм, організовувати бойові дії не з допомогою тактики, а з допомогою папірців, доповідей і головне, щоб сказати, що ми ні в чому не винні, хай хтось розбирається. А якщо замість вогневого ураження противника, розвідки, побудови лінії оборони, боротися з противником звітами і доповідями, що у нас тут все стабілізовано, і що ми контролюємо обстановку, що у нас тут все добре, то така брехня рано чи пізно призводить до таких ситуацій, як Очеретіна, а раніше до Соледара, Бахмута, Сєвєродонецька. Всі ці помилки, на жаль, вони у нас повторюються раз за разом, і ми по цих граблях біжимо, біжимо. І ціна цього бігу, на жаль, це дуже багато життів і великі втрачені території.
Чи можемо ми говорити про те, що ця проблема тільки на східному напрямку? Бо зараз ви перелічили ті міста, які були окуповані росіянами, і всі вони на сході, на Донбасі.
Війна звітами, папірцями, підписаними картами і точками на карті, на жаль, це велика наша хвороба на всіх ділянках фронту. На деяких ділянках фронту ініціативні командири бригад, батальйонів можуть якось це владнати. А на деяких ділянках, там, де слабо організовані війська, не підготовлені до виконання бойових завдань, там це виправляти помилки планування на вищому рівні нема кому. І от така ситуація сталася під Очеретино. Поставили, як тільки на ділянку прорива, ну, яка стала ділянкою, як тільки просто на ділянку фронту поставили небоєздатну бригаду, яка вже, до речі, на жаль, втрачала фронт в такій же ситуації в Сєвєродонецьку у 22-му році. Зараз цю бригаду знову поставили на ділянку, і вона не змогла втримати позиції. Не тому, що люди погані, а тому, що вона не була підготовлена і організована для цих бойових дій. Але повідомити об'єктивно, справедливо, що відбувається, не було кому. Тому що у нас за правдиві доповіді командирів можуть швидко зняти. Тому деякі командири, вони просто беруть і не повідомляють. Ну, от така комплекс факторів негативних, на жаль, зіграв. Але в основі все це паперова війна. Бажання вести війну на паперах, на картах, на звітах, а не по тактиці, не по реальних можливостях, силах, засобах. Оце основна проблема, на жаль, у нас на фронті. І в Очеретіно вона проявляється наочно.
Ну, тут я можу цитувати тільки західні медіа, це чомусь американський Forbes писав про 115-ту та 47-му бригаду, так, от про ті військові підрозділи, які брали участь в захисті Очеретиного. Знову, в мене такої інформації немає. Ви сказали про паперову війну. Ми пам'ятаємо, що широкомасштабна війна триває більше ніж 2 роки вже. А як тоді зрозуміти, чому це не змінюється, зважаючи на те, що, ну, скажімо, недієздатний підрозділ, він несе великі втрати, Україна несе втрати територіальні. Чому це не змінюється? Чому ця війна зі звітами, де все добре, вона продовжується? Як це можна пояснити?
А тому що брехня завжди починається з оцінки обстановки. У нас є красиві доповіді про причини втрати Соледара, Бахмута, Сєвєродонецька. Все це повна брехня, і цю брехню скривають грифом цілком таємно. На жаль, на вищому рівні управління українському командування, ставки Верховного Головнокомандувача, головнокомандувача ЗСУ, командувачів ОСУВ, ОТУ, немає за всю війну жодного аналізу обстановки, After Action Review, жодного, який би хоч на 5% відповідав дійсності. Це все просто брехня для зняття з себе відповідальності. І тому наші помилки, вони повторюються і вони не виправляються на вищому рівні. А відповідальними роблять солдат, командирів батальйонів, інколи командирів бригад, але, як правило, солдат. А основні помилки планування – це відповідальність вищого командного складу Сил оборони України. На жаль, тут жодної відповідальності немає і жодного об'єктивного аналізу також немає.
Що має відбутися? Чи має відбутися зміна військового командування, вищого командування? Ми побачили, що зміни були, але ну от з того, що ви кажете, ми не побачили цього в ефективності того, як можуть наші захисники обороняти ті чи інші ділянки нашої території.
Вимагати говорити правду від військових повинна ставка Верховного Головнокомандувача. Це її завдання за Конституцією, за повноваженнями. Якщо президент України дає інтерв'ю і каже, у нас на фронті ситуація стабілізована, то його підлеглі починають потім під ці абсолютно необґрунтовану заяву такі ж давати свої оцінки обстановки і розповідати ті речі, які не відповідають дійсності. Так, все стабілізовано, все тримаємо. А це неправда. І оце якраз результат, це Очеретіна прорив. Це результат того, що аналіз бойових дій і аналіз обстановки підганяються під політичні гасла, які не відповідають дійсності. І от, на жаль, а потім виникають такі історії. І потім знов, замість того, щоб діяти розумом, шукають винних і призначають винних, але абсолютно не тих, хто це започаткував і насправді на кому відповідальність.
Пане Юрію, ми пам'ятаємо про те, що великий снарядний голод був у Збройних сил України. Звичайно, побачили на минулому тижні, навіть на цьому тижні, насправді, що на вищому рівні в Америці нарешті підписали допомогу Україні. От говорять про те, що вона має надійти досить швидко. І через це ми бачимо, ну, дві такі думки, вони, можливо, трошки протилежні, але одна з них про те, що от ця допомога зараз дозволяє нашому військовому командуванню використати все те, що ми тримали, ну, якби нібито про запас, так, в загашниках, скажімо так, що от зараз у нас є можливість набагато активніше відповідати ворогу. Ну, і інша думка, що ні, ми цього не можемо робити, бо ми не знаємо, скільки пакетів допомоги ми отримуємо. Чи, от як ви оцінюєте, чи дійсно ми зараз можемо відповідати ворогу більш активно, ніж це було, скажімо, до того, як такий пакет допомоги був підписаний?
Поки що це ніяк не позначається на результаті бойових дій, тому що воюють не снаряди, а воюють в першу чергу люди. І у нас в першу чергу на фронті не снарядний голод, а розумовий голод у тих, хто ухвалює рішення по застосуванню людей. Бо вся організація дій залежить від управління людьми. І проблеми під Очеретіна – це не проблеми нестачі снарядів, а це проблеми помилки в плануванні організації бойових дій. От. І цікаво подивитись, де ж там на тому районі, де противник наступає вже безперервно понад півроку, Де ж там хоча б якісь лінії оборони, про які інколи там повідомляють прес-релізи, де там, наприклад, якісь мережа, наприклад, ходів сполучення, опорних пунктів, перекритих, з якимись потужними бліндажами, укриті від скидів дронів, від спостереження, замасковані. Хотілося б побачити, де ж це в тому районі можна знайти. Можливо, ми просто не все знаємо. На жаль, ми просто по тому, що я чую з фронту, я таких ліній не бачу оборони. І тому немає лінії оборони, немає фортифікації необхідної, немає організації бойових дій, є перекидання відповідальності з когось на когось. І, на жаль, на це витрачається велика кількість службового часу.
Пане Юрію, чи варто, можливо, назвати прізвища тих у військовому командуванні, хто відповідальний за наслідки того, що ми маємо зараз?
Там, я думаю, що тут всі розуміють, хто у нас за що відповідає. У нас про стабілізацію на фронті заявив Верховний головнокомандувач, дав інтерв'ю, що все добре на фронті. От. Потім у нас головнокомандувач ЗСУ теж казав, що вдалося досягнути стабілізації. От. Ну і, звичайно, у нас дуже оптимістичні доповіді від командувача оперативно-стратегічного угруповання військ. От. Так що Хортиця, на яке на даному напрямку. Ну, дуже велика кількість була оптимістичних доповідей, от, які виявились невідповідаючими обстановці. Тепер треба з'ясувати, хто ж це, в чому причина. Може, вони щось не знають, може, у них якісь підлеглі не повідомляють. От. Може, вони неправильні роблять висновки. Але в будь-якому разі керівництво, вертикаль управління у нас визначено, і тут гадати нема чого.
Пане Юрію, а що ми спостерігаємо зараз з боку нашого ворога? Бо, зрозуміло, говорилося про те, що от на хвилі успіху в Авдіївці, що от вони навіть на такому куражі почали просуватися. Вибачте, тут маю в тому числі цитувати цих зет-фашистів, зет-пропагандистів. То що ми бачимо з їхнього боку? Ми постійно чуємо про те, що ворог несе великі втрати, але кидає багато гарматного м'яса і всю техніку, що вони мають для того, щоб захопити Донецьку область, так, що вони там просуваються на Донбасі таким чином. Чи ці звіти відповідають дійсності?
Ну, стосовно там такого куража, я, знаєте, для війни це, мабуть, для такої стратегічної операції підходить визначення. Противник під Авдіївкою не куражом, а просто зосередженням великих сил свіжих піхоти, наземних сил, постійним цілеспрямованим введенням резервів, свіжих резервів, масованим застосуванням засобів розвідки, засобів вогневого ураження, авіаційних, в першу чергу, артилерії, зміг просто вибити наші війська з міста. З тих пір це було дуже важко. Хочу нагадати, що російський наступ на Авдіївку почався ще масштабний 10 жовтня 2023 року. З часу противник на цьому напрямку намагається безперервно атакувати. Вдається все це противнику дійсно великими втратами, і втрати росіян, очевидно, в рази більші за наші. Але проблема в тому, що противника є ресурси мобілізаційні для того, щоб цей темп втрат витримувати, а у нас його не вистачає. Тому у нас особливо високі вимоги до управління організації бойових дій. Тобто сучасна ціль сучасної тактики в наземній війні на Донбасі – це в першу чергу збереження піхоти. Тобто для цього треба піхоту не просто казати, ми її любимо, бережемо, а потрібні укриття, потрібна система засобів, організація розвідки, щоб піхота не висовувалася, щоб її було не видно. Потрібно точкове ураження ефективне, щоб піхоті не треба було вступати в контактні бої. Потрібно забезпечення піхоти, щоб вона була свіжою і не несла великої кількості небойових втрат. Тобто багато що треба робити для того, щоб берегти життя. Ну тоді буде перевага на фронті. А у нас йде поки що розмін. Він у противника цей втрати більші, але цей розмін не на нашу користь. Ми таким розміном ворога не зможемо зупинити. От. Наступ росіян ведеться достатньо теж велика кількість тактично, ну, він ведеться на тактичному рівні безграмотно. У них чітке цілеспрямоване оперативне стратегічне управління. Вони кидають резерви на певні напрямки, поки там не сточуються наші позиції. От. Але на тактичному рівні їх можна бити, можна зупиняти. Для цього треба планування, організація, як це показують на багатьох ділянках наші гарно організовані бригади. Ну і це основний висновок, і так треба робити всюди. На жаль, це не було зроблено в першу чергу організацією управління на ділянці на районі Очеретіна, де замінили одну бригаду на іншу, слабку, яка була не підготовлена до сучасних бойових дій. Менше ті люди, які її туди вивели, дали доповідь, що вона готова. Ну от ми маємо наслідки.
Питання для дискусії. Перше. Які позитивні і які негативні сторони почутої інформації щодо причин втрати населених пунктів військовими частинами і підрозділами Сил оборони України?
Друге, за якими проявами контрпродуктивності або токсичності звинувачується військове керівництво? І третє, що можете зробити безпосередньо, щоб протидіяти або нейтралізувати контрпродуктивність або токсичність командирів-начальників, особливо в бойових умовах?